Доброго дня! Гунар F один – це гібрид огірка з високою ранньою та загальною врожайністю, з кореневою системою, що швидко розвивається, формує по два-чотири плоди в кожній пазусі листка. Має хорошу регенерацію, що дозволяє отримувати декілька хвиль врожаю з головного стебла. Плоди, як для корнішонів, досить великі, по дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів довжину і вагою в сто тридцять — сто п'ятдесят грамів. Огірки середньогорбчасті, вони більші і важчі, ніж у стільки ж популярного гібрида Бьорн. Це, в першу чергу, звичайно ж, салатний огірок з найтоншою і дуже хрусткою шкіркою насиченого темно-зеленого кольору, без прожилок. Порожнечі, само собою, немає і не буває. М'якуш соковитий, солодкий, аромат чудовий. Дуже добре підходить для заготівлі на зиму. Гарно виглядає в баночці, з хрусткою шкіркою і дуже смачний огірок. Всі квіти формують повну зав'язь і не скидають її. Оскільки огірок дуже стресостійкий, він витримує не лише дефіцит світла, а й перепади температур. Рослина високоросла, будьте готові до того, що кущ виростає більше двох метрів заввишки. Гібрид Гунар відкритого типу, з сильною кореневою системою та великими листями. Але при цьому кущ досить компактний по ширині, що полегшує з ним роботу. Формується в одне стебло. При цьому саме стебло товсте і потужне, без проблем витримує масу огірка. Огірок Гунар дуже рано починає віддавати плоди, і плодоношення тривале і рівномірне. Сьогодні вже початок серпня. Садив я огірок Гунар вісімнадцятого травня, після того як висадив розсаду томатів з теплиці у відкритий ґрунт. Вже майже три місяці минуло, я вже не формую стебло огірка, тому що вже більше уваги приділяю помідорам. Тільки поливаю кожні чотири дні. І в серпні я збираю практично щодня по п'ятнадцять-двадцять кілограмів огірка. Тут п'ятсот кущів огірка. На піку плодоношення наприкінці червня та всього липня я збирав кожні три дні від сорока до шістдесяти кілограмів огірків. Чесно скажу, що врожайність Гунара у мене вийшла нижче, ніж у Бьорн. Може, я припустився ряду помилок, а може, все від перепадів температур.
Влітку в нашому регіоні температура вдень була вищою за тридцять градусів, а вночі опускалась до десяти градусів. І головне, хочу сказати, смак огірка мені дуже сподобався. Яскравий виражений аромат справжнього огірка. Всім бажаю удачі і великих урожаїв.